Найстрашніший ворог будь-якої держави – це не армія противника, а паніка її громадян. В Україні випробуванням нервів людей став, звісно, воєнний стан. Вітаю! Я Євген Плінський. Як паніка та хаос перетворили воєнний стан на стихійне лихо в магазинах та головах українців, розкажемо сьогодні в секретних матеріалах. Поки політики та військові вводили воєнний стан та намагалися зрозуміти, як за тридцять днів винести з нього хоч якусь користь, українці підійшли до цього питання із суто практичного боку. За методичками бабусь люди почали змітати з магазинів харчі, соль, сірники та готуватись майже до облоги ворогом їх будинків. Кожна зайва гривня була обміняна на американські долари по, звісно, спекулятивному курсу. А інтернет наповнився загадковими байками на кшталт того, що людей буквально з роботи масово забирають на фронт. Усі байки та істерики воєнного стану розказуємо сьогодні.
Одеса, Миколаївщина, Суми, Харків. Наші глядачі з міст, де введено військовий стан, переконують, в магазинах дефіциту продуктів немає.
Є відчуття, от особисто мої, так би мовити, знайомі, хто має таку бізнес у сфері розваг, вони повідомляють, що останнім часом стало менше клієнтів. Ну, це зрозуміло, зрозуміло, люди, мабуть, економлять кошти, оскільки невідомо, що буде далі.
Ну, ми не помітили якихось панічних настроїв. Є певна напруга, пов'язана із купівлею валюти. Абсолютно нічого не змінилося. То люди як, як відвідували магазини, кафе, ресторани, так і відвідують.
У столиці деякі полиці не заповнені.
А де все молоко ділося?
Розібрали. Вчора було, сьогодні знову привезуть.
Та співробітники переконують, просто не встигли розкласти.
У нас хлопчик, котрий займається розкладкою, у відпустці.
Єдине місце, де помітно, що в Україні воєнний стан – це пункти обміну валюти.
Скажіть, будь ласка, тисячу доларів можна буде поміняти?
У мене євро тисяча є і є дев'ятсот доларів.
В очікуванні введення військового стану курс долара почав різко набирати, тож українці ринулися до обмінників.
Просто закипав мозок. І здають, і купують взагалі.
Та й знавці економіки заспокоюють валютні коливання в межах норми.
Це все тимчасові і короткострокові речі.
Тим більше, Міжнародний валютний фонд підтвердив, що і надалі буде працювати з Україною за програмою «Стендбай» і виділить понад два мільярди доларів, що у свою чергу заспокоїть курс.
Головне, аби і надалі ситуація була незмінною, адже, не дай Боже, загострення подій на кордоні, фінансовий ринок відреагує миттєво і не на нашу користь.
Зростання вартості валюти позначиться на тарифах, тому що ми все ж таки придбаваємо газ не за українські гривні, ми придбаваємо газ за валюту, яку ми змушені купувати.
Аналітики нагадують, Україна на вісімдесят відсотків залежна від імпортного бензину, дизпалива і автогазу.
Ні один інвестор у тому випадку, якщо він бачить, що є якась внутрішня нестабільність і є якісь конфлікти, які можуть призвести до втрати його потенційних інвестицій, він просто-напросто не буде інвестувати гроші.
В принципі, життя буде йти нормально, якщо не буде відбуватися якоїсь ескалації.
Але затягти паски таки доведеться. Все для фронту. То природньо очікувати скорочення всіх програм – медицину, освіту, збільшення пенсій, мінімальних зарплат, плановий і вистражданий дефіцит бюджету в два відсотки В В П в умовах воєнного стану або доведеться взагалі прибрати, або фондирувати за рахунок внутрішніх запозичень. А вже сьогодні відчуває, як це жити у режимі повної бойової готовності, це середній бізнес.
Це бізнес пов'язаний з виготовленням алкогольних напоїв, лікарських засобів, які містять сильнодіючі або наркотичні речовини.
В такий час всі підприємства, які знаходяться в десяти областях з військовим станом, мають відмовитися від виготовлення даної продукції. Але, як кажуть наші глядачі, поки що оковита як продавалася, так і продається.
На сьогоднішній день в Запоріжжі алкоголь продається так само, як і до введення військового стану. Жодних обмежень немає.
Працівники наймані можуть бути задіяні в якихось інших проєктах, оборонних або на забезпечення життєдіяльності держави і так далі. В цей час роботодавець, власник, має нараховувати, продовжувати зарплатню, але не одержувати фактично жодного зиску від цих працівників.
Але найгірше, що під час військового стану підприємці можуть втратити бізнес.
За ці тридцять днів можна змінити власність абсолютно всіх цікавих підприємств в цих областях. І далі не один рік вони змушені будуть повертати це в свою власність.
Добре, якщо приватна власність дійсно піде на оборону нашої держави, але експерти попереджають, що безперешкодний доступ до всіх підприємств розв'яже руки мародерам та бандитам.
У дві тисячі чотирнадцятому році ми спостерігали, коли військові формування або ті, хто називали себе такими військовими формуваннями, допомагали вирішувати приватні конфлікти і мали на цьому певний бізнес. Я, на жаль, не виключаю можливості, що хтось може, і причому це не обов'язково має виходити від держави, да? Користуючись цим станом, якісь недобросовісні особи, які мають форму, мають зброю, на сьогодні такі є, можуть використовувати цю ситуацію для того, щоб заволодіти чиїмось майном.
Кому війна, а кому мати рідна? Ні, це не вислів про тих бізнесменів, які заробили на істериці українців, що скупили річний запас харчів. Це скоріш історія про українську владу, яка надумала під час воєнного стану провести приватизацію держпідприємства «Центренерго». Ця структура виробляє майже десяту частину української електроенергії. І купувати підприємство в країні, приведеній в бойову готовність, іноземці навряд чи захочуть. Хто по-справжньому заробить на воєнному стані? Далі в сюжеті.
Державні підприємства взагалі можуть піти з-під молотка за копійки. тринадцятого грудня під час дії військового стану на торги виставлять державну компанію «Центренерго», яка виробляє майже десяту частину української електроенергії. Купувати підприємство в країні, приведені в бойову готовність, іноземці навряд чи захочуть.
Іноземні інвестори і до цього досить обережно відносилися до України як до об'єкту інвестування. Наразі введення воєнного стану, я думаю, негативно позначиться на їхньому бажанні вкладати гроші, принаймні до його завершення.
«Центренерго» – компанія, яка базується у Києві, а також в двох областях, де введено воєнний стан – Харківській та Донецькій.
За відсутності більш привабливих пропозицій, звичайно, ціна може впасти.
Конкуренція мінімальна, такою ж може стати і ціна. Без іноземних інвесторів вартість на одне з найбільших енергопідприємств країни може впасти до мінімуму. І цікаво, що один з головних претендентів на покупку «Центренерго» – вугільний магнат Віталій Кропачев. ЗМІ неодноразово вказували на те, що Кропачев періодично їздить на ділові зустрічі до Ігоря Кононенка, першого заступника голови фракції блоку Петра Порошенка. Але найгірше те, що тиск на міграційні потоки знову зросте, що поставить в ще більш складну ситуацію пенсійний фонд і бюджет у цілому.
Якщо ми візьмемо, припустимо, дві тисячі чотирнадцятий рік, то ці всі показники, всі обсяги, що наші люди заробляли за кордоном, були у рази менше. За цей рік наші люди зароблять, ну, мінімум десять мільярдів доларів за кордоном. І заплатять, відповідно, там податки, різні податки. Це приблизно двадцять п'ять-тридцять відсотків від того, що українці заробили е, в себе.
Експерти побоюються, з введенням військового стану може початися нова хвиля трудової міграції найкращих фахівців, у тому числі і бізнесу.
Взагалі-то він знаходиться в занепаді у порівнянні з нашими можливостями. У порівнянні з нашими можливостями. Саме тому, що наші чкуряють за кордон і заробляють там шалені гроші.
Як воєнний стан допоможе нам подолати ворога та вирішити проблеми країни, мені досі не зрозуміло. А от як він шкодить нам, вже очевидно. Тож задля чого він був потрібен? Це питання поки що залишимо без відповідей. З вами були «Секретні матеріали». До зустрічі на один плюс один.